двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, місто Сундальсьорра, Королівство Норге, двадцять друга нуль чотири за місцевим часом. Дорогий мій друже, шановний пане президенте України Володимире Олександровичу Зеленський, я почула твій голос в вечірньому відеозверненні. Я розумію, що тобі там якось дуже важко було. Зараз я зніму офіціоз зі свого тону і скажу дуже просто. <clears throat> Ну от скільки разів тебе вже намагалися відправити на той світ. Ти ж це сам знаєш. Ти як на захід приїздив вже багато разів, то от ці прем'єр-міністри, багато хто з них, вони щоразу могли думати, ну, напевне, це вже востаннє вони тебе бачили. І оце у них відчуття було щоразу дуже, ну, таке, як на мою думку, помітне. А ти хто? От давай згадаємо, хто ти. Ти верховний головнокомандувач Збройних сил України. Скільки людей військових на тебе дивляться? Ти ж це знаєш? Ти знаєш. Вони там десь в окопах і ризикують життям, і скільки людей уже нема в цьому світі. І Господь, відповідно, тебе перед їх, в першу чергу, очима випробує. І ти молодець, ти тримаєшся. І мені дуже приємно, що ти такий справжній. І я просто шукала, от що сказати, сильний, цілеспрямований, от який? От якщо я чую в твоєму голосі, що, ну, блядь, коли реально відчуваю, що тебе можуть вбити, ну це, ну, <laughs> ну, ну як це може бути? От як? Як? Як на це реагує мозок? Це так питання до кожного і до кожної. Хто е, їсть бутерброд, колупається в носі, чухає в усі, підтирає сраку, миється, гигоче. Ну, тобто, от, ну, от, от смерть вона така. Вона, наприклад, приходить і каже, а от я тут уже стою. І людина як на це? Ой, блядь, як класно, смерть, привіт, я дуже радий тебе бачити. Ну, тобто, воно ж не так.
І я до чого це кажу? Кожен з нас, от ми знаходимося в матеріальному світі, насправді дійсно не знає майбутнього. В цьому велика радість. І тому я тобі кажу ще раз, от якщо б ти мене чув, зараз ти живий, класно, чуєш мій голос, охуєнно просто. І я, починаючи сьогоднішню публікацію, це дійсно охуєнно, що ми живі сьогодні. І я кажу, я в своє майбутнє інвестую багато років. І я кажу, Господи, ну, ну ти сам вирішуєш, звісно, як от з моїм тілом поступити і що мені потрібно. Я то знаю, а ти вже можеш мені дати, можеш не давати. Ну, <laughs> я, я, я не можу, я вже за стільки років збагнула, що я не можу Господу сказати, Господи, сука, ну давай сюди. Ні, ну, але я кажу, Господи, я інвестую, інвестую, ти бачиш це, бачиш. Ну, якщо хочеш, от ти ж, Господи, <laughs> ти, ти мені це й даси, що мені от, от прямо от знадобиться до душі. От так от прямо найголовніше для мене, що є, от ти мені, Господи, якщо хочеш, то даси. А найголовніше для мене це що? Це щастя Володимира Олександровича Зеленського на многая і благая літа, справжнє чоловіче шлюбне щастя зі мною. Хочеш, Господи, даєш мені це, <laughs> як хочеш. От ти ж, Господи, ти й вирішуєш. Тому вже я майже п'ять хвилин про це кажу, і я тобі передаю цю енергію настільки, наскільки я можу її передати з відстані. А зараз я ще прочитаю чарівну байку, таку, яку написав Юрій ВУХНАЛЬ. І це представник, хто читав, хто не читав днями мої, як це, знахідки. От, ну, от як, от, от, от як це? Так, мої знахідки літературні, коли я хотіла дізнатися, що таке вухналь, тобто як це зветься в норвезькій мові, це спеціальний той цвях, яким підбивають, як це зветься, підкови. І е, от якісь зараз такі рухи, треба видохнути. Які такі? Вони були дуже, дуже, ну, неплавними. Входимо в енергію емоційного балансу, бо одна справа мені дати велику хвилю впевненості в милості Божій, з іншого боку, продовжуючи цю думку, ця хвиля має бути хвилею, а не чимось, чимось таким зрада, а, от, от, не, не таким. Ом намах шивая. І я днями уточнювала для себе цю інформацію, дізналася, що був такий письменник, відповідно, Юрій ВУХНАЛЬ, який є представником так званого, ну як так званого, так званого, таке, яке є в історії української літератури розстріляне відродження, тобто представник літератури України, який був страчений за часів радянської влади. І оповідання зветься «На груші». І до чого я зараз хотіла б привернути увагу. Мені приємно було побачити цю замальовку в селі, якби, і я почула цю ідею от не просто селянства, а ідею духу народу України, який тримається завдяки своїй справжній такій щирій любові до своєї землі. І, що багато говорити, ліпше почитати слова майстра. З гумором він пише, така байка чи биль, чи оповідання про ті часи, як намагалася ця радянська влада влазити в життя простих людей, а потім вир... ну, зросло, виросло це все лихо, яке звалося Радянським Союзом, а потім воно трансформувалося в те, що зараз виглядає як Російська Федерація, і воно от, ну, от, ну, от, свої пазури намагалося розпускати кудись по всьому світові. Ом намах шивая. Вперед, читаю. На груші Юрій ВУХНАЛЬ. Повечерявши, Гриша Чухрай вийшов за ворота і глянув у бік сельбуду. Там уже горів вогник. Встигну ще на політчитанку, подумав він і шугнув на город. Далі через тин у сусідній садок і бур'яном тихенько до груші. Ледве зліз на вершок, ще й груші не встиг зірвати, аж у дядька Клима на току рипнули ворота. В одну мить був би долі, коли б клята сорочка не зачепилася за сучок.
Смикнув раз, удруге, дерчить, а не пускає, а дядько Клим уже ось біля садка Гришка принишк. Дядько, поважно пихкаючи цигаркою, увійшов у садок. Пройшов біля дерев, підібрав кілька червоних яблук та груш, а потім повернувся і сів під грушею, на якій сидів Гриша. У Гриші затьохкало і похололо в серці, а далі <laughs> всього морозити почало, бо дядько Клим на всеньке горло гукнув: «А цю-цю лапко, на, цю-цю-цю лапко, лапко, лапко!» Потім невдоволено, але тихше <laughs> повіявся сучий пес. У Гриші відлягло трохи від серця, проте сидів і поворухнутись боявся. В сусідньому саду хтось кихикнув. Дядько Клим упізнав кумів голос. «Вечір добрий, Тихоне! Поглядать вийшли. Доброго здоров'я, та вийшов, бо як не вийдеш, то й з гіллям пообнесуть». Тихон підійшов до сусіда і сів з ним під грушею. Да, народ тепер повівся нехороший. Нащо вже комсомольці й ті нишпорять по садках, мовив далі Тихон. А ти хоч одного застав у садку, що ти язиком тріпаєш, подумав про себе ображено Гриша. Та хіба такі не обнесуть, як от Грицько Чухраїв, додав Клим. От така чортяка ще й ляпає, обурювався в думках Гриша. Було досадно, а словом обізватись не можна. Доводилось сидіти й мовчки обурюватись. Ну, народ, як ти з ними житимеш? Пів клунка яблук усього нарвав, а він тобі з гіллям обніс. Перекривляв Тихона. Сидіти ж було незручно. Одна нога заклякла, друга отерпла, а поворухнутись страшно. А куми все балакали. Хоч би спати лягали або що, вже зі злістю подумав Гриша. До сельбуду так і силою їх не затягнеш. Спати хочеться, мовляв, наморилися, а під грушею, бач, до півночі базікати можна. Ніж ото по-дурному потякати, пішли б краще до сельбуду та газету почитали б, знали б, що в світі діється. Он Пілсудський авантюру готує, а вам за вухом не свербить, натури дрібновласницькі. За грушу ту нещасну ладні до ранку сидіти. Мало не промовив уголос обурений Гриша. Але, згадавши своє нелегальне становище, прикусив язика і гірко подумав. От і будуй з такими соціалізм.
Та ще в одній країні, коли він за грушу цілу ніч не спатиме. А куми балакали, поговорили про косовицю, про молодьбу, а далі повели розмови про непорядки в сільраді. Гриша мало не плакав. Бач, розбалакалися, диви, які речисті, а на зборах так і слова не доб'єшся. А вже аж перед світом пішов Тихон у свій садок, а Клим закутався в сіряк і захріп під грушею. От тоді Гриша тихенько зліз з груші, переступив через сонного Клима і з докором промовив. А ще середняк, центральна фігура нашої економіки, натура ти дрібновласницька. Потім через тин і додому. А на дворі світало. Тримаймося, народе України, ом намах шивая. Джая Деві. Джая Деві. А я тебе, Володимире Олександровичу Зеленський, люблю.